Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск, який присвячений всім справам з 26 по 30 квітня 2024 року. Розрахунки зробили за київським часом, і у нас тут дуже багато справ, і ці справи пов'язані з тим, що погодні умови, ми з вами це вже бачимо, ми попереджали, що якраз зараз таке віконце дуже прохолодне, в деяких місцях у нас і заморозки, але да, навіть у нас на півдні нас спасли тільки опади, теж були би заморозки, а так от плюс 4 перед ранком дуже маленька температура, і ми це знали, ми не висаджували розсаду. Тому ми запланували на кінець місяця, тобто на 29-30 посадку розсади. Чому? Тому що Марс перейде в знак Овен. Це у нас з 30-го, але ми знаємо, що декілька днів у нас є для того, щоб перебудувалися енергії Марсу в знакі Риби було, і тепер по західній астрології перейде в знак Овен. А Марс, як і Сонце і Венера, відповідають за погоду. На жаль, Сонце та Венера вже завершили свій похід по Овну, і зараз вони переходять в знак Телець. Сонце вже перейшло, а Венера поступово продовжує свій шлях до цього знака, і вже по цьому знаку ми вже розуміємо, чому така погода. Телець – це знак землі, це холодно. І тому така погода. Юпітер в Тільці, Сатурн, Нептун в Рибах, ось нам і вода, ось нам і холод. Ну що ж, ми з погодою розібралися, і тому такий план у нас посівний та посадковий. І давайте розберемося з цим планом. Йдемо до агрогороскопу з 26 по 30 квітня. 26, 27 та 28 зранку до 10 години ранку буде місяць в знаці Стрілець. Причому 26 ще вранці, ще до 2 годин 49 хвилин буде період спаленого шляху місяця. Місяць без курсу з 2 години 18 хвилин до 4 години 37 хвилин. Тому 26 у нас тільки після 6 години починається робота важлива. І 27, 28 до 10 нагадую, що ми можемо робити. Стрілець, який відповідає за генофонд, тому ми можемо висаджувати будь-які плоди, які ми зберегли для того, щоб отримати сортові різні культури. Це в нас і буряк, і морква, капуста, цибуля. Ось оці всі-всі-всі посадки плодів можна проводити 26, 27 і 28 до 10 ранку. Причому не тільки висадки ми висаджуємо, але і можна посіяти насіння.
якихось культур, з яких ви хочете зібрати насіння. Але це культури тільки для насіння, там великого врожаю не буде. Тому ви повинні розуміти, що це у нас дні для отримання якісного насіння. 26 після 6 години, 27, 28 до 10. Спеціально повторюю, щоб ви це запам'ятали. Або запишіть. Розсаду не турбуємо 26, 27, а 28 тільки після 13:30. До 13:33 не турбуємо розсаду. Квіти. У нас теж 26-27 можна сіяти насіння квітів для отримання насіння на наступні роки. Це теж гарний час. Кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб. А уже 28-го після 13:30 почнуться великі роботи з посівом насіння квітів, з поливами та підживленнями кімнатних рослин. Поливи починаються о 12:30, підживлення в 17, після 17 години 28-го. Причому квіти кімнатні з 13:30 можна і укорінювати живці, можна нарізати їх і зразу ставити на укорінення. Працюємо з розсадою, можна і пересаджувати кімнатні рослини в цей час. Треба це зробити після 13:30 28. А далі ми вже розглянемо весь період буквально через декілька хвилин. Поливи ми і підживлення не плануємо на 26-27, а от уже 28-го поливи після 12:30 будуть ефективними, 28-го підживлення після 17 вечора. В саду прибирання та щеплення проводимо 26-27, 28-го після 13:30 продовжуємо щеплення, укорінення живців, посадку саджанців будь-яких садових рослин до кінця доби 28-го. Далі зелені операції не плануємо 26-го і обрізку, а от уже 27-го можемо планувати зелені операції і 28-го. Збирання врожаю і заготівлі дуже добрий час, 26 по 28 включно. Квашення капусти не плануємо 26, 27, 28 після 13:30 наступає гарний час для приготування смачної капусти. Настоянки готуємо та збираємо лікарські рослини 26, 27 і 28. Риболовлю на ці дні не плануємо. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників від хвороб 26, 27, 28 поливи після 12:30, підживлення після 17.
Інкубація на цей період не планується. Наступний період у нас вже 29 та 30. Завершується місяць, квітень. 29 гарний день для будь-яких робіт і для посівів. Тому давайте починаємо з посівів. Що ми можемо робити? 29-го вся доба, 30-го до 17:30 можна висаджувати картоплю, сіяти насіння буряка, моркви, тобто всі-всі-всі корінці, коренеплодові овочі. Сюди ж в ці дні можна сіяти насіння капусти, яка вже буде на зберігання. І можна будь-які вершки, насіння будь-яких вершків. Це в нас і помідори, і перець, і баклажани, всі зелені культури. Це все можна. І плюс сидерати. Гарний період після спаленого шляху місяця можна використати саме для цих посівів. З розсадою працюємо 29, 30 до 17:30. Що сюди входить пікірування, перевалка, пересадка та посадка розсади. Далі квіти та кімнатні рослини. Ну, для квітів тут у нас продовжується дуже важлива робота. Ми висаджуємо розсаду, якщо треба, пересадку, перевалку робимо, пікірування, укорінення живців проводимо квіткових рослин в цей період 29 та 30 до 17:30. Проводимо посіви насіння також квітів у відкритому ґрунті. І підживлення можна проводити органічними та мінеральними добривами 29 та 30 проводимо поливи до 12, підживлення до 9 ранку. Будь ласка, підживлення тільки до 9 ранку, якщо гарна погода. Поливи ефективні 29, 30 до 12. Підживлення 29 вся доба, 30 до 9 години ранку. В саду продовжуємо важливі роботи по посадці саджанців, по укоріненню живців, відводків укорінювання теж проводимо, щеплення в цей час проводимо, обрізку та зелені операції 29 та 30 тільки до 13 години. Поливи та підживлення по графіку загальному. Зелені операції ефективні 29 і 30, збираємо врожай, робимо заготівлі ці два дні. Квашення капусти, будь ласка, 29 та 30 завершіть до 15:30. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини 29-30. І можна ще, якщо немає проблем з ловлею риби, будь ласка, ще можна, але вже завершайте риби, вже готуються і багато хто вже зайнятий своїм потомством. Будьте уважні, 29-30.
Кімнатні овочі, поливи та підживлення для них ефективні 29-го, 30-го поливаємо кімнатні овочі до 12-ї, підживлення проводимо до 9 години ранку. Інкубацію на цей час не плануємо. Місяць для будинку для здоров'я – це у нас наступна така рубрика, і ми з вами зараз виберемо дні до кінця місяця, коли можна щось важливе розпочати, якусь справу чи проєкт. Але ось це у нас спадаючий місяць, який починається, спалений шлях місяцю позаду, і ми можемо дещо в цей час зробити. Отож, 26-27 нічого ще не робимо, 26 у нас ще енергії працюють спаленого шляху місяця, 27-го ні, а ось 28-го після 13 години дня можна розпочинати нові проекти, нові справи і купувати дорогі речі. 29-го також весь у нас вся доба, а 30-го, будь ласка, до 18-ї. Практично у нас в ці дні, ось щодо кінця квітня, що можна цими справами займатися. Йдемо в будинок. 26-27 можливі пожежі, тому що це знак стрілець, знак стихії вогню. Можна стригти волосся, стригти нігті 26-27, але фарбувати волосся ні в якому випадку. Мити волосся добре, сауну не плануємо на цей час і догляд за шкірою маски теж в стрільці не плануємо і не проводимо. Очищення шкіри на спадаючому місяці вже розпочалося, ми продовжуємо ці маніпуляції. Очищення організму не проводимо і рукоділлям не займаємося в стрільці. Для тіста треба більше рідини, прання прибирання буде неякісне, тому не плануємо. Ремонтні роботи можна запланувати і провести 26-27, провітрювання речей також при гарній погоді. Далі у нас перехідний день такий дуже цікавий, 28-го, коли місяць перейде із знаку стрілець Козоріг. І тут ми можемо стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся запланувати після 13 години дня. Мити волосся можна всю добу, сауну можна запланувати після 13-ї. Догляд за шкірою маски почнуть працювати після 13 години дня. Очищення шкіри продовжується, очищення організму на 28 не плануємо, рукоділля займаємося вже після 13 години. Для тіста тут вже буде норма по рецепту. Прання та прибирання починаємо після 13 години дня. І ремонтні роботи не плануємо, та провітрювання речей теж не плануємо.
Далі у нас день 29, тут у нас ніяких немає рамок, і тому, будь ласка, ми зараз їх назвемо всі справи, а потім 30-м завершимо. І так, 30-го у нас може бути дим в хаті, тому що похолодання, багато хто продовжує пропалювати дровами, чи грубу, чи камін, так що може бути дим, будьте уважні. Можна планувати на 29 стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся та миття волосся. Сауну можна запланувати і провести, догляд за шкірою, маски гарно працюють, очищення шкіри продовжується, очищення організму ні, рукоділля так, для тіста норми по рецепту, прання прибирання буде якісним, ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей при будь-якій погоді не плануємо. Наступний день 30-го, а 30-го можливий дим теж в будинку, будьте уважні. Що ми тут можемо зі стрижкою волосся, стрижкою нігтей і фарбуванням волосся можемо проводити з початку доби до 18 години вечора, не пізніше. А мити волосся можна всю добу, сауну тільки до 18 години, догляд за шкірою до 18, очищення шкіри продовжиться на спадаючому місяці, очищення організму не плануємо, рукоділля тільки до 18 буде якісне, і творчість буде проявлятися, потім все. Для тіста буде норма по рецепту, прання прибирання можна запланувати на цей день, і ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо на 30 квітня. Це не той день, коли виконаються ці роботи якісно. Наступна рубрика у нас про здоров'я. Нагадаємо, що ми повинні знати в ці дні про наше здоров'я, які органи будуть під ударом. Отож, це у нас 26, 27, 28 будуть працювати енергії місяця в знаці Стрілець. А в стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити в цей час операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, та ортопедичні операції в цей час не плануємо. Можуть загострюватися в цей період, в ці дні 26, 27 та 28 такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна вже лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, можна лікувати щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити сканування різних органів для того, щоб зрозуміти, що ж все-таки там з тими органами не так.
Що ж, у нас вже 3 дні майже повністю ми розглянули, залишається 28-го будуть працювати і енергії Козорогу. Будьте уважні, 28, 29 та 30 місяць в Козерозі. А в цей час вразливі жовчний міхур, скелет, вся кісткова система, тобто кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна проводити операції в цей час на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку. Не можна видаляти зуби, не тільки видаляти, а не можна і лікувати. Взагалі, в стоматологію в цей час не плануємо. В цей час дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Весь час попереджую, не спішіть, не падайте, дуже швидко все ламається. Чи великі, чи малі кісточки, все швидко ламається. Будьте уважні. В цей час 28, 29 та 30 можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба дає про себе знати, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але у нас ефективне лікування дихальних шляхів, можна лікувати діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, хвороби, такі як виразка та хвороби 12-палої кишки. І у нас уже спадаючий місяць це вже. Тому можна планувати і проводити операції на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на 12-палій кишці та на стравоході. Як бачите, вже можна планувати деякі операції. Але кістки, зуби, будь ласка, ні в якому випадку їх не турбуйте і не плануйте на цей час походи в стоматологію. І бережіть.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.